Шосткинський відділ державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України продовжує реєструвати нові випадки інфекційних хвороб. Як повідомила очільниця відомства Ірина Хаміцевич, у поточному році були зареєстровані туляремія, лептоспіроз, кліщовий іксодовий бореліоз тощо.
Тобто оці інфекції, які ми можемо отримати, якщо ми в контакті з природою, вони є наслідками чи контакту з гризунами, чи укусів кліщами.
З початку року семеро мешканців Шосткинської громади захворіли на кліщовий іксодовий бореліоз або ж хворобу Лайма. З них 4 випадки зареєстровано лише за серпень.
Всі ці випадки, які зареєстровані по серпню місяцю, це випадки, коли, наприклад, люди знаходились десь, село Гірки, Новгород-Сіверський район. Укус кліща було зареєстровано десь у липні місяці, а протягом місяця чи 3 тижнів з'явилися ознаки захворювання. Тобто у місці присмоктування кліща з'явилася еритема, характерна саме для цього захворювання, підвищується температура, і тільки тоді людина звертається до лікаря.
Якщо ж укус кліща все ж стався, медики радять обов'язково звернутись до лікаря.
Хвороба Лайма – це системне захворювання, яке треба лікувати. Головне, вона вражає різні органи і нервову систему. Після нападу кліща, якщо ви навіть зняли його самостійно, зверніться до лікаря і за обставин, при яких це відбулось, лікар вирішить питання, чи треба призначати превентивне лікування. Але це унебезпечить від якихось негативних наслідків хвороби і, головне, від переходу цієї хвороби у хронічні стадії.